Ну так, ми зараз стоїмо на Майдані Незалежності і навіть дивлячись на бруківку, яка потріскана, ми розуміємо, ми бачимо, що ця пам'ять, вона довкола, вона збері... вона свідчить про себе. Дуже важливо, що ці свідчення, вони не будуть вічними, якщо ми не будемо докладати зусиль до цього. І е, Національний музей Революції Гідності – це та інституція, яка покликана, єдина інституція в Україні, яка покликана зберігати пам'ять про наші майдани. Тому, але знову ж таки, як і Майдан творився спільно, так і інституції зі збереження пам'яті не можуть творитись е, якось обмежено, окремо. Це також має бути частиною спільного творення. Тож ми кожного разу закликаємо ділитися своїми свідченнями, своїми спогадами, артефактами, світлинами, відео про Майдан, про вашу участь у ній, про героїв, які були тут на Майдані, які були і загинули, про героїв, які були і пішли далі воювати. Це все дуже важливо для того, щоб, щоб правильно витворювати вектор майбутнього розвитку. Але також, пам'ятаючи події, стоячи на цій площі, ми мусимо точно всі пригадають, всі мусять згадати те, як ця площа була наповнена творчістю. Як е, кожен квадратний метр Майдану, він е, просто був насичений цією не просто натхненням, на, натхненням і вірою в перемогу, але також, е, думаючи про майбутнє, е, це ж е, всі розуміли, що ми творимо це майбутнє тут і зараз, стоячи, але також творячи і, і, і творячи і літературу, і поезію, і мистецтво, а, творячи концепцію розвитку країни. Це все про творчість. Тому е, я думаю, що зараз саме час е, дати тут е, місце, дати мікрофон людям, які через творчість і зберігають цю пам'ять. Е, і е, першим до слова я запрошую пана Ростислава Прокоп'юка, директора Українського інституту в Празі, а також партнера фонд, фундації Пилипа Орлика. Е, будь ласка, пане Ростиславе.
Щиро вдячний за запрошення. Доброго дня з Праги, доброго дня, Україно. Український інститут в Празі і мої партнери, Фундація Пилипа Орлика тут. Щиро вдячний кожному з вас, що ви тут. Я живу в Європі і хочу згадати Олександра Олеся, який писав, коли Україна була в біді, Європа мовчала. І хочу сказати, що часи того часу, коли писав Олесь, і часи, коли живемо сьогодні ми, Європа не мовчить. Тому що не мовчить Україна, боронить Україна свою землю, і Європа просто не може мовчати, тому що Європа розуміє, що якщо сьогодні не ми, якщо Україна не буде тим щитом Європи, наступна може бути Європа.
На Майдані на хвилину зупинись, та тільки ти зі мною не прощайся, як в синє небо в мої очі подивись, даруй мені прощення, як причастя, за те, що я пішов, а ти лишилась, за те, що хтось живий, а я у небі, що без мене діти народились. Я лишаю на землі частину себе. Там, куди я йду, не будуть сам, будуть хлопці з Іловайська і Савур могили, тільки зброю залишаю вам і наші душі, які не вбили. Подивися в мої очі і йди далі, за руку когось іншого візьми. Діти нам напишуть на скрижалі, вони за Україну полягли. Хочу відмітити ще одну таку важливу річ. В одному з моїх творів є такі рядки. Чому ми тут? Ми не воюємо, ми захищаємо. І оце дуже важливо, що Україна і тут, Україна захищає. І дуже важливо, що Україна захищає не тільки себе, але і цілу Європу. І сьогоднішній день пам'ять тої Небесної Сотні, так як і пам'ять всіх тих, хто не повернеться з цієї страшної війни, і підтримка тих, що з цієї війни повернуться, мусить бути нашим кожноденним обов'язком. Щиро вдячний кожному з вас, що ви тут, щиро вдячний Європі, що підтримує Україну. Слава Україні! Дякую.
Героям слава!